Давайте перейдемо до фактів. На землі найнижча точка на суходолі – це берег Мертвого моря, розташована на 432 метри 65 сантиметрів нижче за рівень моря. Це район всім відомих Содому, Гомори та навколишніх міст. Приблизно 4 тисячі років тому космічний катаклізм знищив ці міста та утворив найбільшу западину планети. Катастрофа сталася внаслідок падіння великого небесного тіла, тому тут відзначається розрив земної кори, який сягає 5 тисяч кілометрів. Цей величезний розлом на суходолі називається Великим Африканським розломом. Туристи їдуть туди, щоб побачити вертикальні скелі серед великих долин. Науковці вважають, що причиною для утворення такої величезної тріщини планети та найглибшої западини на суходолі стало падіння астероїда. Саме слово «Содом» і означає «спалений», а Гомора – руїни. Близько 2000 років до нашої ери ці міста перебували на піку своєї могутності, але були стерті з лиця землі під час падіння гігантського космічного об'єкта. Сотні науковців та різних фахівців вели дослідження на території нинішньої Йорданії і після майже 15 років кропітких зусиль змогли відтворити картину судного дня над Содомом та Гоморою. Науковці не могли повірити, що астероїди помірної міцності при потраплянні в нижні шари атмосфери схильні вибухати ще до досягнення Землі. Але коли відбулися атмосферні вибухи над Тунгускою у 1908 році та над Челябінськом у 2013 році, перший дав кілька вбитих, а другий понад 1000 поранених, тоді науковий світ повірив, що багато астероїдів вибухають в атмосфері.